Сполучені Штати Америки продовжують обговорювати з Україною Курську операцію, зокрема довгострокові цілі в області, і дала згоду. Тепер Україна може бити зброєю США по Курщині. Сполучені Штати Америки надали Україні дозвіл на використання американської зброї під час операції в Курській області РФ. Так заявила заступниця офіційного представника Пентагону Сабріна Сінг. Вона додала, що політика Вашингтона дозволяє Україні вести вогонь у відповідь, щоб захиститись від російських атак із прикордонного регіону, що включає Курську область. При цьому вона зазначила, що в Штатах досі не знають цілей української операції в Курській області, та нагадала, що президент України Володимир Зеленський раніше говорив про те, що наступ покликаний створити буферну зону в регіоні. І схоже, що Збройні сили України почали використовувати ракети Сполучених Штатів на Курщині. ЗСУ вдарила бомбами США по опорному пункту росіян на Курщині. В ході атаки було вражено пункт управління дронами, підрозділ радіоелектронної боротьби, техніку, озброєння та до 40 російських солдатів. Українська авіація атакувала взводний опорний пункт росіян, використовувавши високоточні американські бомби. Про це повідомив командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук. Також віце-президент США Камала Гарріс в останній день Національного з'їзду Демократичної партії після офіційної згоди балотуватися в президенти пообіцяла, що в разі своєї перемоги на виборах президента продовжить підтримувати Україну та НАТО. Гарріс у своїй промові виступила на захист України та НАТО, розкритикувавши попередні коментарі кандидата від республіканців Дональда Трампа про війну в Україні. За її словами, вона за 5 днів до повномасштабної війни попереджала президента України Володимира Зеленського про вторгнення Росії до України. Як відомо, згідно з результатами останніх опитувань, Камала Гарріс випереджає Трампа на майбутніх виборах президента США з результатом 42% проти 37%. Також індійський прем'єр-міністр Нарендра Моді приїхав в Україну через 6 тижнів після його неоднозначної поїздки в Москву. Візит відбувається на запрошення президента Зеленського. І це, до речі, перший візит прем'єра-міністра Індії в Україну з часу здобуття країною незалежності у 1991 році. Як зазначив Нарендра Моді, Індія виступає за досягнення миру в Україні дипломатичним шляхом. При цьому повинні поважатися суверенітет і територіальна цілісність української держави. І далі я вам зачитаю. Коли я знову відвідав Росію, щоб зустрітися з Путіним, я чітко сказав йому, що проблеми не можна вирішити на полі бою. Єдиний спосіб вирішити проблему – це діалог і дипломатія, сказав Моді. За словами прем'єра, Індія готова зробити свій активний внесок у мирне врегулювання війни.
Ну і далі дуже гарна новина. До енергосистеми України підключили блок АЕС. Підключення енергоблоку допоможе збалансувати енергосистему країни та уникнути обмежень електроенергії. В Україні достроково з планового ремонту вийшов ще один атомний блок, який додасть 1000 МВт потужності та стабільності енергосистемі і дозволить не застосовувати обмеження енергопостачання для споживачів. Так повідомило Міненерго. Сподіваємося, що це буде правда. Міністр енергетики Герман Галущенко заявив, що енергетики зараз роблять неймовірні речі у складній ситуації, щоб українці залишалися зі світлом і теплом. Я вам нагадаю, що у липні з ремонтів вийшли два блоки АЕС, і це також допомогло стабілізувати ситуацію під час просто аномальної спеки в Україні. Після цього в Укренерго заявляли, що ситуація в енергосистемі покращилась, а найскладніший період вже позаду. На цю мить в мене все. Підпишись обов'язково. Дякую за перегляд.